Український кінематограф набирає обертів зі скаженою швидкістю. Тож сьогодні ми приготували для вас добірку українських серіалів про кохання, честь, гідність, вірність та зраду. Солодкий шлях до серця або Знайду пару коханому. Найкраща мелодрама України «Знайду пару коханому» розповість історію дівчини-кондитера, яка розпалює серця та поєднує пари. В українському кіно відкриється завіса кондитерської кухні, на якій працює головна героїня Надія. Особливість цієї майстерні насолод не тільки в тому, що дівчина робить неймовірні торти. Вона у ролі Купідона допомагає людям знаходити свою ідеальну половинку. Тому в кулінарному світі в серіалі тільки й розмов, що про кохання. Коли в солодкій майстерні з'являється новий кондитер, вся увага прикута до нього. Не дивно, адже крім зовнішності Віктора, жіночий колектив приваблює його гострий розум і кулінарні здібності. Серіал «Обручка». Талановитий спортсмен Роман улюблений у майбутнього реабілітолога Віру. Пара не може бути щасливою через інтриги, які підступно плетуть суперники. Після їхнього розриву Роман опиниться в інвалідному візку. Чи пощастить їм знову зустрітися та зберегти кохання? Сюжет серіалу «Випробування почуттями» хоч і зав'язаний на коханні та перевірці почуттів, але вельми оригінальний і навіть непередбачуваний. Це історія двох сестер, де старша Сніжана з 17 років взяла на себе опіку над молодшою Мариною. Дівчатам, у яких дуже тісний сімейний зв'язок, доведеться пройти випробування любовним трикутником та навчитися відрізняти щирі почуття від награності до фальші. Серіал «Юрчишини» – це комедійна історія про сімейку, в якій намагаються вжитися зразковий поліцейський та колишній ув'язнений. Як це можливо? Ви будете шоковані гумором, життєвістю ситуацій і захоплюючими сюжетними поворотами. Який серіал ви будете дивитися в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.